Всі хочуть збити цей літальний апарат, щоб він не наніс шкоди ні критичній інфраструктурі, ні місцевому населенню.
Нічка у нас почалася весело. Ми виїхали на одну позицію, вони почали заходити з іншої сторони. Ми змінили позицію, лише приїхали на позицію, стали і вже чули, сусідні мобільні групи почали працювати. Вступила команда зразу відкривати вогонь на знищення.
Я, взявши планшет, побачив, що шахід наближається. В нічний приціл знайшов його, дав цілевказівку. Самому хотілося взяти вже автомат в руки, але потрібно було керувати діями мобільної вогневої групи.
Над нами. Нижче, нижче.
Засвітили його, якби наче почали вогонь відкривати на випередження. Бачили, як деякі трасери пролітали його, а які попадали, вони зникали. Тобто іскри від нього було видно. Ми з колегою, який на Браунінгу стояв, вели перехресний вогонь. Після того ми його втратили з поля зору, і він кілька секунд і впав, вибухнув.
Емоції були дуже яскраві, доза адреналіна зашкалювала, і хлопці були дуже задоволені результатом роботи.
За період, коли ми почали виїжджати, наша група уразила, в нас було 2 ракети і 7 шахідів. Коли попадаються уламки від шахеда чи так само від крилатої ракети, і ти бачиш, що ти дійсно по неї влучав, що є влучання, і ти її збив все-таки, це переповнює так як радість, що ти виконав свою поставлену задачу.
Ну, уламки розлітаються в радіусі 50 метрів, так, що ми знаходимо. При тому, що бачиш, що вже є попадання, що він йде в піке, то ми стараємося ховатися, у нас є вириті окопчики, ми в укриття, ховаємося туди до тої пори, поки він не приземлиться до землі.
Для того, щоб навчити злагодженості мобільної вогневої групи, потрібно практичні заняття, що ми проводимо в своєму підрозділі кожного дня.
Щоб кожен понімав, кожен володів інформацією, кожен понімав, де який азімут, звідки летить, що летить, що йому робити на позиціях.
Саме тяжче – це навчити військовослужбовця для роботи з крупнокаліберним кулеметом. Для цього потрібно більше часу.